Спеціально для представників культу Олексія Арестовича, коли я коментую його відео і його висловлювання, я коментую висловлювання. Я не коментую персоналію Олексія. І коли Олексій каже хуйню, Олексій каже хуйню. Коли він каже нормальні речі, він каже нормальні речі. І зараз буде одна із речей, з якими я, повністю згоден з Олексієм.
Понимаешь, да, вот у нас очень похоже на это самое. Очень простая история. Люди собираются в общество, в народы и государство, чтобы жить хорошо. А если они собираются в народы и государства и общество и живут после этого хуже, а я сейчас скажу страшную вещь, страшную, но очевидную. Всем очевидную, просто все боятся говорить. Что украинцы в Украине живут хуже, чем в любой другой стране мира, кроме России и Беларуси. Вот в любой стране, в Польше, в Италии, в Америке, в Британии, Германии украинцы живут лучше, чем в Украине.
Я підтверджую, я не знаю, для кожного, на своєму прикладі, для кожного може бути це краще, різне. Я не знаю, можливо, є ті люди, які жили зовсім погано в Україні, зараз вони живуть погано в тій же Німеччині, але відносно України це все одно краще. Тому я тут повністю згоден з Олексієм. Єдина категорія людей, яку я бачив, як вони все життя страждали от на Заході, приїжджаючи там з України і так далі, то це ті люди, які не могли нічого офіційно або нормально заробити і зробити в Україні. Ну, грубо кажучи, це діти всяких чиновників, прокурорів, корупціонерів. Вони, коли приїздять на Захід, вони зненацька починають розуміти, що їхні зв'язки нічого на Заході не вирішують. На Заході вирішує тільки, якщо ти чогось вартуєш. А коли ти все звик, так сказати, рішать, то тобі буде набагато краще в Україні, на Заході буде набагато важче.
Их права больше защищены, у них больше экономических прав, больше политических свобод, больше всего.
І тут, до речі, про свободи ми знову згадаємо про це заборону видавати паспорти чоловікам в консульстві. Я не знаю жодної з країн, яка б це робила, і я думаю, що європейські країни почнуть захищати права українців в Європі набагато більше і краще, ніж Україна захищає права українців по світу.
Так как же так? Зачем же строили Украину? Зачем ее построили такую, что украинцу в Украине, Украина должна была стать прибежищем для украинцев? Как Израиль прибежище для евреев. То есть место, где украинца никто не обидит, где он всегда защищен. А на деле получилось что?
І тут знову ж, ну, Не може країна сама захищати людей. Воно повинно бути якось в унісон, тому що без людей країна сама по собі не може захищатися від якоїсь агресії. Їй потрібні люди. Тому, по суті, люди – це і є той ресурс країни, який захищає інших людей і себе, у тому числі від агресії. Але проблема в тому, що якщо порівняти це з Ізраїлем, якщо ти приїжджаєш в Ізраїль або єврей приїжджає в Ізраїль, то, ну, грубо кажучи, його свої не пиздять. Тобто в них там є Хамас, в них там є Хізбалла, Іран, який пуляє ракетами. Але коли ти приїжджаєш до своїх, то тебе свої ж не б'ють. В Україні ситуація кардинально протилежна. Ти приїжджаєш в Україну, тебе хуячать свої, а далі тебе вбивають росіяни. Тому навіщо будували Україну?
И продолжаем усугублять. А давайте теперь это сравним с предвыборными обещаниями, которым 5 лет скоро. Уже 5 лет.
Уже прошло.
Так что, да, уже прошло 5 лет. И что ж, как же так получилось? Куда ушла вся поддержка? Конституционное большинство позволяло сделать стране все, что
Ну, я зніму окреме відео на річницю інавгурації Зеленського, тому що так паршиво просрати, що все, що в тебе було, 73% підтримки людей, більшість в парламенті, ну, там не конституційна більшість, конституційна більшість, я нагадаю, це 2/3 Верховної Ради. У Зеленського, цих партій зелених, «Слуг народу», була більшість в Верховній Раді. У Зеленського була підтримка, і все, що він зробив, він все просрав. Ну, я зніму про це окреме відео. Але факт є фактом, влада робить все, щоб українці, які знаходяться за кордоном, не поверталися, і робить ще більше, щоб українці, яких закрили зараз в країні, ненавиділи чомусь українців, які знаходяться за кордоном. Така історія.